Всім привіт! Так, ми сьогодні ще трошки пограємо з Sorry James. Е, сьогодні ми спробуємо ще зайти зараз на комп'ютер самої е, керівника Марії. Пригадуйте, Марія — це та людина, яка давала нам е, саме досягнення. Тобто, і ми спробуємо зараз е, все увіз, все зайти і глянути. Можливо, ми там щось е, дізнаємось, якісь е, додаткові, можливо, якусь додаткову інформацію. Чи ні? Ем, там, пам'ятаєте, хто пам'ятає, була там така штучка, як саме вона ж не Марі, а Рамія, якось в неї було так. Пригадуєте, хто пам'ятає? Хто, хто пам'ятає? Так, ну давайте спробуємо. Спробуємо ввести зараз Рамія, а там вже подивимося. Так, тому давайте так, спробуємо зараз це все погодити і зайти на комп'ютер саме тої кубіти. Так. Е, Боже. Я тобі давав. Скільки років ми попрацювали. Рамія. Чи ні? Там все з великої букви було. Ну, давайте спробуємо так щось поміняємо. Так, і там пароль була собачка і... Собачка. Собачка. І що там далі за собачкою було? Я поймеш, чесно, навіть не пригадаю вже. Собачка, потім С. Ну. Ох ти що? Ох ти що? Ох ти що? Ах ти блін. А ну, добранок. А в неї, напевно, все цей. А, до речі, чатів тут нема. Ми зайшли. До речі, ми тепер... А, ні.
Оу, щит. А що відбувається? Давайте будемо помаленьку. Ей, містер Стуй... Ей, містер Стояк, поверни курва мої труси. Ті, що ти мене на вечірці поцупив. Окей. Так, тут, тут ми пригадуєте, ви пам'ятаєте, що тут все було. Так. М-м. Тут нічого не видно. А тепер дивіться, якщо ми відкриємо цей файл, раз я вже все знаю про твій перший секс, то може розкажеш, чим займаєшся? Ага. Можна сказати, що в мене е, також перерва, потрібно вирішити певні справи. Це все пов'язано з Матильдою, останні кілька років крутяться навколо неї. Угу. Пам'ятаєте, ми цього не бачили. Це все складно пояснити. Ми стільки всього робили разом, в один момент ми граємо в настільні ігри, а наступний вже обговорюємо концепт Аристотеля. Мені завжди здавалося дивним, що в нас на все такі схожі смаки. А де але наразі вона виглядає як ідеальна дівчина. Пригадуються ці всі розмови? Настав якийсь дивний момент, коли ми перестали розуміти одне одного. Я не мав на неї більше ніякого впливу, а вона поводила себе так, ніби переступила через мене. А найгірше те, що вона збрехала мені. Не думав, що таке можливо після того всього не... Після того все вже не було як раніше. Добре, пізніше продовжимо, у мене зараз немає настрою до розмов. Цікаво. Ну, бо тут, бачите, все розмито. Ну, давай глянемо тоді наступне біле. У мене одне питання, яке е, може багато про тебе розповісти, але воно досить дивне. Тому пообіцяй, що відповіси на нього, не зважаючи ні на що. Зроблю все, що в моїх силах. Так, яка в тебе найбільша бажана сексуальна фантазія? Складно сказати, в мене їх багато. Признавайся, тоді і я поділюся. Добре, в мене є одна, але достатньо дивна, точніше дві, які поєднуються в одну. Ти, мабуть, знаєш сказку про сп'ячу красуню? В оригінальній казці, перш ніж пробудитись від сну, ні один принц спробував своєї дачі. Якщо ти розумієш про що. Так от, я б також хотів зустріти таку своєрідну сп'ячу дівчину. От-от. Мені подобається яка інша. В дитинстві і я був закоханий, е, я був закоханий Сеймус Самус тому я завжди уявляю, як я заходжу в кімнату з приглушеним світлом та ліжком посередині, а на ньому лежить дівчина в силовій броні. Я знімаю з неї обладунок за обладунком, поки вона спить непробудним сном. Ну а далі ти й сама можеш догадатись. Тепер ти спробуй здивувати мене. Бо тепер я уявляю картину кабінет в екрані, справжній. Ага, так, пригадуєте, вона там, про те, що її там, там дівчата лесбіянки, так от. Так, тобі справді вдалося мене здивувати.
Тобто, а яка тоді не здійснена? Ой, це історія на наступний раз. Так, ну окей. Давай. А, у мене якось була дуже швидкоплинна закоханість. А як це розуміти? Одного разу я була на вечірці, так, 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 так. Ма буває, мабуть, так. Тобто то, як вона там розказувала, назвав мене його вогненою леді, ну, коротше, пригадуєте ту всю херню, яку там той мужик їй розказував. Так, а в мене якось була дуже швидкоплинна закоханість. А, та, так, так, це ми читали. Угу. А знаєш, якщо не враховувати детектор брехні, то ця прогулянка була одним з найкращих моментів того літа. Тобі яке побачення найбільше запам'яталося? Дай подумати, на першому курсі я зустрів одну дуже милу дівчину. Ми кілька разів гуляли, годували голубів, нічого особливого. Одного разу я вирішив спланувати незабутнє побачення, випросив ключі від даху, позичив друга телескоп та взяв добірку поезії. Це так мило. Думав, що це буде романтичне побачення на даху. Вона була така рада, коли ми піднялись на її обличчі, був вираз такого дивного здивування. Оглядавшись, вона сказала, що думала, ми нарешті трахатись будемо, а не ці гейські штучки. <laughs> Ладно. Звертайся. Ну добре, скажу про свою природу, можливо, також посмійся. Це було сліпе побачення, ми затрималися, вже було пізно, і ми вирішили пройтися, почався легкий дощ. Так, що він відповів тут? Він тут нічого не відповідав. А, і? А, а, а так, забув уточнити. Але тоді вона зніяковіла, вибачилась та швидко втекла. Прийдеться тобі більше розповісти про своїх дівчат. Якось розповім. Так. Угу. Давай тоді, напевно, тридцять шосте. А знаєш, якщо не враховувати детектор брехні, то ця прогулянка була одним з найкращих моментів того літа. Тобі яке побачення найбільше запам'яталось? Дай подумати, ми на першому курсі а, я зустрів одну дуже милу дівчину. Ми кілька разів гуляли, годували голубів, нічого особливого. Одного разу я вирішив спланувати незабутнє побачення. Так, ми це читали, перепрошую, сорок четверте. Знаєш, виявляється, я завжди отримав, що хотів, а потім виявляється, що це не зовсім те, що мені потрібно було. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, про що ти. Складно пояснити, це е, в коледжі. Я думав, що мені потрібна звичайна дівчина, яка нічим особливо не відрізняється від інших. А вона була моєю, лише моєю, і кохала мене одного. Я думав, що цього буде достатньо. Думав, вона стане для мене моїм світом. І мені більше нічого не буде потрібно. Як, е, як це було наївно, і в чому вона виявилася не такою, як ти хотів, навпаки, і все було так, як хотів. І уявляв, але пізніше я зрозумів, що це не моє, і вона мені стала нецікавою, якби.
Якби жорстоко це не звучало. Ви через це розійшлись, це вона мене покинула. Я перестав приділяти їй увагу. Спочатку вона це намагалася все налагодити, але я вже нічим не хотів, з цього нічого б не вийшло. Але я б вже нічого не хотів там. Шкода чути. А потім я чомусь почав думати, що мені потрібна дівчина, яка б розділяла мої інтереси. Може, хтось в моїй сфері, але водночас зовсім не схожа на мене. Я зустрів таку. Колега з роботи познайомила мене зі своєю подругою. А вона тебе також не, так, не влаштувала, все правильно зрозумів? Вона була такою байдужою до мене, немов ми просто друзі по сексу. Як ти собі наступного я не думав над цим, це над цим? Вона точно має бути з почуттям гумору. Не боятись висловлювати свої бажання, які б дивні вони не були. А підозрюю, що я знову забув якусь важливу деталь. Якусь він важливу деталь забув. Ну окей. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, про що ти. А, знаєш, виявляється, я завжди отримав... Так, так, так. Ну це ж ми було, правда ж? Я ж сорок четвертий відкриваю. Дивно. Треба, треба відпочити. Останній, добрий ранок. Знаєш, я багато разів е, сідав писати це повідомлення і стільки ж разів його переписував. Але напишу максимально просто, що думаю. Ти стала надзвичайно близькою мені за цей час, проведений разом. І хоча ми так і не зустрілись, ти для мене стала набагато більше, ніж другом. Як би це банально не звучало, але я не бачу сенсу далі продовжувати це все так, як воно є зараз. Взагалі, я вже багато чому не бачу сенсу. Спасибі тобі за все хороше, що в мене було протягом останніх кількох тижнів. Ти мене змінила, і все наше спілкування для мене безцінне, комусь з тобою дуже повезе. Можливо, якби ми познайомилися за інших обставин, то все б могло скластись по-іншому. Можливо, ми ще зустрінемось колись, але вже не тут, можливо. Ти завжди залишишся зі мною в думках, спогадах, прощай. Стривай, я тобі ще не розповіла все, ти маєш те, що знати, не йди, будь ласка. Я тепер розумію, чому Матильда не пройшла тест. Це стоп. Хм, цікаво.
Жовтень, листопад. Я думаю, тут якраз ось це все воно складується докупи. От якраз ми розшифровуємо, і воно якраз прям все от прям якраз виходить, співпадає по цю історію. Шановні друзі, ось це таке коротеньке те, що я знайшов ще додатково, що можна зробити в цій грі. Якщо у вас є якісь ідеї про цю гру, про саму історію, тому що здалося ніби дуже багато щось недосказаного і так далі. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, про що ви думаєте, що, на вашу думку, приховується це все, що хотів сказати автор сам про цю гру. Тому, будь ласка, пишіть, і ми підемо з вами їх більш детальніше ще роз'яснювати. Всім дякую за компанію, бувайте, ставте лайки, подобайки, до зустрічі!